Пісня виконується вперше.
Підтримали оплесками всі.
Всім колективом.
Лохвицьке лісництво вас вітає і колегам ось таке бажає, щоб росли грибочки під кожним пеньочком, щоб зайці стрибали, борсуки гуляли, щоб росли грибочки під кожним пеньочком, щоб зайці стрибали, борсуки гуляли. Приїхали з Лохвицького краю, де також ліси рясні буяють, і в нас грибочки під кожним пеньочком, і зайці стрибають, борсуки гуляють, і в нас грибочки під кожним пеньочком, і зайці стрибають, борсуки гуляють. Пирятині у лісгосподарстві, лісники у лісі, як у царстві. Тут ростуть грибочки під кожним пеньочком, зайці стрибають, борсуки гуляють. Ми вам хочем, друзі, побажати у лісництві далі працювати, щоб росли грибочки під кожним пеньочком, щоб зайці стрибали, борсуки гуляли, щоб росли грибочки під кожним пеньочком, щоб зайці стрибали, борсуки гуляли, щоб були лісі у вас родючі, і дубами, і соснами густющі, там росли грибочки під кожним пеньочком, щоб зайці стрибали, борсуки гуляли, щоб росли грибочки під кожним пеньочком, щоб зайці стрибали, борсуки гуляли.
У мене буде вірш привітання, написаний у честь Дня працівника лісу для працівників лісової галузі. Прошу уваги. Сьогодні знову, лісоводи, святковий день до вас прийшов. До тих, хто не заради моди у лісі щастя працювати знайшов. Тож я вітаю всіх вас, друзі, усім я зичу вам добра, адже вітання по заслузі усі ви маєте сповна. Нас привітають рідні й друзі, дружина чмокне у чоло, і ми зібрались в тіснім крузі, я вам скажу, нам повезло. Усі ми разом веселенькі, зібрались дружно за столом, затягнем пісню голосненьку, луна піде над Куквином. Роботи в лісі всім хватає, садить, рубать і доглядать. Хто радості з цього не має, той з лісу хоче тільки взять. Та ліс любити конче треба, він годувальник наш і дім. Не упаде нам манна з неба, тільки трудись, трудися в нім.
Садити й плекати – це наша робота, любити природу – життєвий наш хрест. Про друзів, про менших постійна турбота, тож ліс лісоводам – це їх оберег. Бажаю усім лиш здоров'я і щастя, до лісу любові, також до жінок. Усе, що хотіли, нехай вам удасться, за працю хай буде подяка лиш втрок. Зарплати хай будуть у нас депутатські, за стаж й преміальні хай тиснуть карман. Усі агрегати, немов дітям цяцька, що вчасно змогли усі виконать план. Щоб старість не брала, дружина любила, зелений зміюка із ніг не валив, щоб джип чи Тойота була вам кобила, щоб гроші й в дорозі ніхто не згубив. Нехай дуб росте, неначе ті верби, а ясен і липа, неначе бамбук. У лісі хай буде усе, що вам треба, а вдома авто, а також ноутбук. Грошей ще трохи, щоб хватало, на морі також побувать, був хліб у домі, також сало, і літ до 100 не помирать. Тож привітати, лісоводи, усіх вас хочу від душі. Хай ліс шумить, клекочуть води, співає соловей в душі. Хай всі незгоди і недолі із ревізорами разом обходять вас як можна далі, не проїжджають і селом. Хай буде щастя в вашім домі, хай буде щастя в домі вашім, щоб пахло хлібом і вином, а у лісгоспі ріднім нашім хай буде все на 5, на 5 з плюсом. Спасибі.
Осінній ранок я вдихнув на повні груди, село моє накрив туман, воно не спить. Вже на ставочку поплавок у кума водить, а в хаті на печі кума сама лежить. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина. Вбилась ранішню зорю осіння днина, ми із сусідом закололи кабана. Сусідка Галя нахилилась біля тину. О Боже мій, яка омріяна краса!
Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина. Нехай на дворі снігопад чи літня злива, свою роботу робим дружньо залюбки, щоб зеленіла наша ненька Україна. У нас покликання своє, ми лісники. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина. Краси такої, як у нас, ніде немає. Ми садим ліс, пиляєм дрова, все в нас є. Щасливий той, хто купу грошей, дачу має. А ми щасливі, бо у нас усе своє. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина. Моє село, усе своє, хата, ставок, долина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина. Є у нас ліс і сінокіс, є в нас дуби й калина.
Всіх побажань. Здоров'я вам всім, в сім'ї, в житті, терпіння в цей нелегкий для держави, для нас, для всіх час. А гумореску хочу розповісти. Не пам'ятаю, правда, автора, ну вона з народу, гумористична. Про такі символи, як герб і прапор. Є у нас іще й сало. За віконцем весна розквітала, небо пахнуло синім дощем. Я стояв і нарізував сало величезним кухонним ножем. Ніж ходив у руках методично, і чомусь уявилось мені оте ніжне, таке симпатичне біле тіло тієї свині.
Пролетіло життя, як хвилина, тихе серце не змігло й збагнуть, що ти бачила, бідна скотина. Лиш корито да засраний хлів. Ту хвилину не вспіла зрозуміти, коли в серце встромили ножа, ти збагнула, що люди тварюки, і твоя відлетіла душа. Ти сейчас далеко, моя бджілко, у своїм, у свинячім раю. Я ж на кухні сижу, п'ю горілку і тебе потихеньку жую. Я не сволоч, не кат, не скотина. У мене друзі, робота, сім'я. Так який же ж я українець, якщо сала не їстиму я?
Так, Володимир Олексійович, здравствуйте.